Здравствуйте, шановні глядачі! Мене звуть Марина Рубінс, і ви зараз дивитеся проморолик мого нового сайту «Інсайт. Школа саморозвитку». Я працюю методистом в районній методичній установі. За фахом я вчитель початкових класів. Детальнішу інформацію можна про мене дізнатися у рубриці «Контакти» цього сайту. Створення даного сайту – це один із кроків, які на сьогоднішній день є актуальним. Справа в тому, що з початком реалізації концепції «Нова українська школа» стало зрозумілим, що є велика потреба у налагодженні комунікативних відносин між учасниками освітнього процесу. В березні минулого року в нашому районі був проведений батьківський всеобуч, метою якого було здійснення інформаційно-просвітницької роботи про нову українську школу. За наслідками цього заходу ми зібрали інформацію від батьків у розгляді важливих для них питань у вихованні дітей. Ось я покажу, скільки ми зібрали питань, це анкетування від батьків із цього району. Я зачитаю окремі лише питання, які хвилюють батьків щодо виховання їхніх дітей. Як правильно готувати з дитиною домашні завдання, питання щодо впровадження новітніх технологій у навчальний процес, відносини батьків і дітей, як правильно виховувати дітей, спілкування дитини з однолітками, як саме підготувати дитину до школи, все, що стосується дітей, психологічні особливості дитини перед початком навчання, як правильно навчити свою дитину ставитися правильно до навчання і отримати повагу, як налагодити відносини мама і син, повернути довіру дитини, питання до себе і свого ставлення до дитини, як правильно коригувати злість, емоції, характер, почуття, любов, доброту, турботу дитини, чи готові ми всі до цього, батьки, держава і вчителі. Я готова, але потребую такої допомоги. Прекрасні питання від батьків, і я дуже вдячна батькам за них. Адже людина по-справжньому щаслива, коли виховує власну достойну дитину. Я теж виховала двох синів, якими дуже пишаюся, і з задоволенням поділюся певними секретами у їх вихованні. Я довго думала, яким чином максимально ефективно задовольнити потребу батьків та організувати відповіді на їхні питання, і прийшла до такого рішення, як створення даного сайту. Чому сайт називається саме так? У перекладі з англійської мови слово «інсайт» означає осяяння, раптова здогадка, прозріння. Людина, яка дійсно щось осмислює, починає діяти по-іншому, і ці дії влаштовують як її, так і задовольняють навколишній світ. Я маю на меті створювати невеликі за обсягом відеоролики або статті з короткими відповідями на конкретні питання батьків у доступній формі, які будуть призводити до інсайтів. Матеріал час від часу буде розміщуватися на сторінці «Інсайти для батьків та вчителів». Чому і вчителів? Тому що буквально вчора нам вдалося зібрати також питання від вчителів, які їх сьогодні хвилюють.
Це може називатися так званим проектом, і він буде діяти до тих пір, поки в учасників освітнього процесу будуть запитання. Я маю намір також запрошувати до реалізації так званого проєкту своїх колег та усіх, кому не байдужа якість освіти наших дітей. Якщо будуть з'являтися нові запитання, пишіть, будь ласка, їх у коментарях під цим відео. На сайті також уже є та будуть з'являтися нові публікації, які дозволяють замислитись над суттєвим підвищенням рівня власного особистого розвитку. А це є одним із головних компонентів щастя кожної людини, яка власноруч будує і теперішнє, і майбутнє. Адже в залежності від того, ким є сама людина, що вона робить, те вона і має. Отже, дорогі друзі, я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!